І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає One Punch Man на Пантері. Карта Редшир. Ну що ж, до бою. І, до речі, стандартний бій. <laughs> Бо вже, ну чесно, вже надивилися ми е, зустрічних боїв на Редширі і е, режимів штурмів цих надивилися. Отже, зустрічний бій самий, ой, о, звичайний, вірніше, бій самий най-, найцікавіший тепер для нас. Ну, тому що тут виїхали дві команди, і хто кого перехлопушить. А ми граємо от на справжній Пантері, так? Німецька прокачувана гілка, це, наскільки я не помиляюсь, на Е п'ятдесят М, так? На Е п'ятдесят, от дійсно я чомусь, ну, недооцінював раніше Е п'ятдесят, але потім подивився, як мій братіш грає, то я вам кажу, надивився я е, реплеїв від підписників, і знаєте, дійсно, я недооцінював, так, оця гілка, от зараз ми побачимо на сьомому рівні, побачимо, на що він здатний. Звичайно, ну, ну напевне, що на шостому, на сьомому рівні тут ще немає ні бронювання такого, але він виглядає, в принципі, такий, який може танкувати. Ми бачимо, що вже й танканув двісті сорок, непогано, непогано. Нахлопушувальна гармата німецька, точність, влучність, рухливість, маневреність чудова, в принципі. Для сьомого рівня, мені здається, тут непогана гармата, і я, наскільки е, не помиляюсь, тут е, перша гармата е, стоїть така ж сама, як і топова гармата, лише там, по-моєму, пробиття більше. Ну, давайте ми подивимося, скільки тут пробиття. двісті дев'яносто вісім, ну це топова. А звичайна гармата, вона так само, по-моєму, деміджа вибиває, лише там пробиття трішки менше. Це чудові, до речі, гармати. Це, по-моєму, вісім і вісім міліметровки стоять, так? Дуже класні вони, вони дуже точні, наскільки я от пам'ятаю. Ну і вже я б хотів би, ну, звичайно, <laughs> якби в мене був час, то я б і прокачував би і ту, і ту, і ту, яку хотів би. Але, ну, на Е п'ятдесят, я думаю, що я б все ж таки собі прокачаю. От цікаво мені цей танк. Цікава мені вся ця гілка. Перший ворог знищений. Тисячу, от бачимо, що по бронюванню. По бронюванню у нас проблеми. Х'юстон у нас проблеми, так, дуже багато вже Х П втратив. Один ворог знищений, тисяча триста, тисяча чотириста сорок один вже настріляно. Натанковано ще не дуже багато.
Але я думаю, що це поки що. Знаєте чому? Тому що я бачу, що знітилися вже суперники. От вони знічені, знічені, вони перелякакані. <laughs> І вони вже так собі той туди, той туди пострілює. У нас захоплені два фланги, по суті, так? У нас захоплені оці розвалини замку, ми можемо стріляти і попереду, можемо постріляти і цих, що там зашкірилися за гірками. Я так е, бачу, що і продавлюють, мені здається, продавлюють все ж таки дев'яту та нульову лінію. І вже там хто зашкіриться, ми потім поїдемо та подобуваємо. Зараз лише треба бути більш обережним, тому що дуже багато Х П втрачено. Ну і вже дві тисячі настріляно. Чудово. Нахлопушувач чудовий. Побачимо по прихлопушуванню. Чи прихлопушувач чудовий, бо, ну, хто ще не знає, хто недавно підписався, нахлопушити — це настріляти деміджу, так? <laughs> Шкоди від пострілів понастрілювати, а прихлопушити — це знешкодити суперника. Це такий ігровий сленг у гравця UA, <laughs> хто ще не знає. Ну і багато ігрового сленгу ще додаєте ви, коли пишете коментарі, і я десь його теж використовую, коли озвучую, коментую відео. Так, ну, є двадцять п'ятий наш буде ворог, я думаю, що наш. Вже бебехами стріляємо, я думаю, що ще й пофармить нормально. Побачимо, по-моєму, є післябойова статистика, побачимо, скільки нафармить. Ці дев'яносто вісім для СТшки сьомого рівня це непогане пробиття, правда? Це, ну, це навіть дуже непогане пробиття. Ну, тут пощастило просто. Ця ПТХ, вона там, ну, скільки вона... Тут в гуслю так влучив нашому герою. Так, сім чотири по бою. Бачите, я думав, що не так склалося, в принципі, як гадав. Я думав, що забрали там дев'яту та нульову лінію, а там ще й не забрали. Ну, там ззаду ще прикриває братіш. І там вони всі шотні-шотні позалишались. Отут лише проблема. Тут А Т вісім зашкірився, тут десь ще артилерія зашкірена, і попереду ще е, СТшка. І там в них багато Х П. А тепер спробуй, так, бо бехою АТшку дуже важко пробити. Навіть показує, що командирську башенку йому не пробиває, що він там за камінець зашкірився. Опа-опа-опа, артилерію видно. Вихлопушення. Жорстке вихлопушення. Ну, нам треба ворогів понастрілювати, так? Тому що я побачив, що вже деміджу нормально настріляв. Це на сьомому рівні вже дві тисячі шістсот шістдесят два настріляв. А ще ж хочу я побачити, скільки він прихлопушить ворогів. Ну, і це наш ворог. Ні, почекаємо. Перезарядка чудово, просто як з кулемета, так? <laughs> Не поспішати, от просто не поспішати. Просто вицілити і стрільнути, звестися повністю. Все чудово. Послухався рекомендації від гравця U A. А гравець U A поганого не порекомендує, тому що гравець U A скіліщенське скіліще. <laughs> Чотири вороги знищено, це вже достойніший боєць.
Ще є, ще є по кому постріляти. Ну, я в перечутті, що, ну, воїна хочеться отримати, так? І вже три тисячі майже настріляно. Вперед, дивимося по рухливості. Скільки ми швидкість по пересічній місцевості тридцять кілометрів за годину, це не дуже багато. Можливо, ще й двигун не прокачаний, чи ні? Так. Не дуже багато. Так, а ну напишіть, чи все прокачано топово на цьому танку. <laughs> По пересічній це не дуже, ну якби там кілометрів. Хоча, в принципі, так, в принципі, і непогано. По маневреності не знаю я ще. Не, не було дуельної дуелі у нас. Е, якби там хтось хотів нас закружляти. Ну і башта обертається, начебто нічого. Це я так дивлюсь, які плюси, які мінуси. Так. Вихлопушили там наших тяжів під е, дирижаблем, але я не думаю, що вони там залишаться. Там, там бачимо, кличе Штурер Еміль, кличе на допомогу. Я не думаю, що вони рвануть далі вперед. дванадцять десять не в їхню користь. Їм, вони не об'єднані, тому що там Суперхелькет, ну зараз А Р Л сорок чотири, так як я пам'ятаєте, колись прокоментував Арле, Арле сорок чотири, <laughs> поїде його прихлопушить. І залишиться два вороги. Якраз це наші будуть вороги, мені здається, для достойнішого і дуже класного воїна. І буде десь настріляно десь чотири тисячі. Ось. п'ятдесят три Т П. Але в нього і Х П багато. Якраз буде чотири тисячі нам, так? Блиндами закидати. Він, по-моєму, там став, він, по-моєму, на гуслі там стоїть. Ну ось, буде там блиндами накидано чотири тисячі по-любому. <laughs> Ну, ну, він там і стоїть, дивіться, але влітає. Чудово. П'ять ворогів знищено. Так, а де ще Самоа С М? А Самоа С М у них небезпечний, він чотирьох знешкодив. Він зараз буде агресивно битися. Чи цікаво, наш Штурер Еміль поїхав штурмувати, хоча це не штурмова П Т. <laughs> Вах, вихлопушив. Ну, і знову ж тут його прихлопушити. Ну, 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 ну. Є, чудовий бій, чудовий воїн. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.